Всім привіт, з вами я Forhenot, і сьогодні ми будемо продовжувати грати в ena Dream BBQ. Ми закінчили на цьому моменті. Це друга серія. Дуже цікаво, воно реально схоже на корабель. Туалет. Так, і що, куди мені далі? Угу. О, автосохранить збереження. Нормально. Так, опа. Ну, давайте з ними поболтаємо.
Excuse me, Miss Boss Lady.
Вибачте, пані бос, ви теж шукаєте ванну кімнату?
Are you looking for the bathroom too?
Oh, I am no longer the boss of myself.
Ох, я більше не бос сам собі. Однако я можу навчити вас вирощувати свій власний за кілька коротких кроків.
However, I can teach you to grow your own one in a few short steps.
Це одно з найдавніших заклинань, які я коли-небудь чув від відьми.
Is amongst the weirdest spells I've ever heard from a witch.
Ви випадку знаєте, як дістатись до ванної кімнати?
Do you by the chance of chances know how to reach the G?
Вона сказала ванна? Шш, не позорь нас.
Вона сказала ванна.
Let's not make any compromises.
Давайте не йти на компроміс.
I must get rid of this smoke to reach the boss.
Мені потрібно позбутися цього диму, щоб дістатись до боса.
And it looks like this could be the key to our business's success.
І, схоже, ця ванна може стати ключом до успіху нашого бізнесу.
Насправді, один із наших пішов шукати ванну кімнату і одразу її знайшов.
Actually, one of us went looking for the bathroom and promptly got lost.
Саме цього, чому нам варто піхати на захід очищення. Ми могли би спробувати піти до ванни звідти. Ми повинні йти додому. У мене алергія на осіб. Ха-ха, я отримав цю довідку.
Скажімо, ви схожі на істоту, яка любить перевірити себе, і здається, у нас той же кінцевий пункт призначення нібто.
You loves overworking themselves, and we seem to share the same final destination. Kind of. Would you be so kind to help us find our friend?
Чи не могли би допомогти нам знайти нашого друга?
Я нагороджу вас наполегливу працю чимось, що може бути корисним у тій, вашій справі, як вам так
I'll reward your hard work with something that could be useful in that, business of yours you like so much.
Подобається.
Horrible choice, but precise.
Жахливий вибір, але точні. У будь-якому випадку, коли ми бачили її останнє, вона сказала, що запитає, як пройти до будинку тюленів.
Anyway, the last time we saw her, she said she'd ask for directions inside of Seal House. Oh no!
Ох, ні, а якщо вона вже не занурвала всередину?
What if she's already bloodless inside then?
Ви не пам'ятаєте, ми бачили, що їхало звідти до повністю.
Ah, settle down, ladies.
Заспокійтесь, дам можливість хтось давайте її фалі.
Maybe someone gave her fake directions.
Це твій кур, пані Ena.
Ena!
Час братись за роботу.
Time to get to work.
Угу. Цікаві персонажі. Тобто одна старушка така, зліва та що ця, і справа та що друга. Прикольно. Чудово, тепер ми не діємо до очищення, і це все її вина. Не могли б ви поквапитись, будь ласка, я сумую за своєю труною. Я бос!
That's inaccurate.
Це не точно.
気にしないことですな。
Байдуже не розпізняйся, іди геть.
伏せるべし。
Чи не могли би ви розповісти мені все, що вам відомо про це ванну?
Could you tell me everything you know about this G?
そんなヨタ話に興じて る暇はない。
Немає часу на балачки. Мудак залишив двері відкритими, тепер домашні тварини немає, мої малюки.
私のベイビーちゃん。
Немовлята чи домашні тварини?
Babies or pets?
両方とも同じです。
Обидва однакові, дві сутності, одне життя від співпорідної душі.
二つの存在、同じ人生、二つは魂の伴侶。それは 4 ついるのです。
Їх там чотири, знайди їх.
どうか見つけてくだされ。そうすれば たんまり銭を使わしましょうぞ。
Я дам стільки грошей, багато грошей.
Many 銭。あの子たちは私の 家のカーペットを 血で汚すことが好きなのです。
Вони люблять бруднити кров'ю килимки мого будинку.
この情報を使ってあなた の好きなように動いてみなされ。
Робіть із цією інформацією все, що хочете. Я зараз з вами.
I'll be right with you.
Так, ну, а далі куди? Оце стрьомна херня. Капець. Ну я поки туди йти, напевно, не буду. Йдемо ще походим. Цікаво.
R how J made anyone don't move J don't.
Одразу все так зрозуміло. <laughs> Я ж, напевно, знаю англійську. <laughs> Тут якась людина під лавкою на зупинці. Цікаво. Картинки всякі, диско. <laughs> Так, а куди мені йти? О. Опять знову якийсь персонаж криса. О, ні, інший. Подивіться на плани, ви не пройдете, мені належить цей міст. Я прибрав його сьогодні вранці. Я антологія, аномалія, кроки назад, Джеб Бугут. Гей-гей-гей, слухай, тут стороні, я щойно не у моєму житті, ок? Я бив 3, 7, 4, 5, 5 разів! Розлучився з дівчиною, вбив мого братика. Я зараз...
Ах, я прошу вибачення, пані, для мене все не так, як так кручища відьма переплутала мій міст. Привіт, друже, моє співчуття буде коштувати вам кожного співчуття. Чекай, чекай, співчуття пані думає, що мені це подобається? Бути професійним накопичувачем — це не жарт. Ви хоч уявляєте? Хочу я уявляти, наскільки ця робота стресова. Мовляв, нікому не так пильно дивляться на протягом 10 хвилин і раптом це сталося вашим улюбленим подарунком. Це сталося зі мною в клятому морзі. Це було так соромно. Добре, добре, дивіться. Бачиш того розбиту будівлю і бачиш там того джентльмена. Тому цей молодий чоловік весь час придивлявся до мого майна. Він точно хоче ще красти моє майна, але це не суть. Я хочу, щоб він перестав дивитись на мене. Якщо ви знайдете спосіб перекратити йому очі чи щось інше, я зроблю. Ні, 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 можу віддячити вам що завгодно, я не знаю.
Qualunque cosa, non lo so!
Ідеально, та тепер припиніть дивитись на мої властивості і летіть. Так, цікаво. Не очікував тут бачити італіянців. <clears throat> Італіянець криса, ну ладно. На щось намеки були. <laughs> Блять, упав, ёб твою мать. Ладно, так. Оце що, куди воно вгору? Ти. <laughs> Ух ти ж, велике воно велике. Але не можна з ним взаємодіяти. Якісь таксі, блях. У нього голови немає. Ну, ще живе? Дупа. <laughs> Оця літаюча херня. А ну з ним можна поболтать?
3 miles away. 9 miles away. Signals are located everywhere.
Блять, сука. Ну ладно. Пофіг. Так. Що? Воно застило, типу, фу. Як воно, якщо чесно, тут все це отвратительна херня ця. Опа. Блін. Той закопаний. Двері. Для чого це двері? Ой, ще такий п'єдестал якийсь странний. Так. І що? Куди мені?
Я бачив! Я це бачив! Сьогодні людина була змушена відповісти від своєї праці.
Oh no, what a barbarian.
Ох, ні, вартість хто міг насмілитись?
Ви
Чули мене, Джен, я бачив, як голови цієї сутності відкладають кілька мікросекунд тому. Ви повинні знайти і звільнити його голову від цього злочинного преступника. Він повинен повернутися на роботу.
Звичайно, радий допомогти колізі по бізнесу.
Delighted to help a business fellow.
Він не розуміє моєї мети.
Вітаю! З радістю вам все поясню. Одна людина не може бути в двох місцях одночасно, хоча чарівнику не обов'язково бути в двох місцях одночасно. Він може бути в одному місці в один час. Тому що він загубився би у свідомості іншої людини.
Тому що він загубив себе у свідомості іншої людини.
Я радий, що ми розуміємо одне одного. Ena, ти тут? Бо хочеш бути, я бачу це в твоїх очах.
Я тут для наших незавершених справ з
Твій дурний начальник! По-перше, мені потрібно отримати більшу інформацію про цей безглуздий ванну.
Ух.
А, ванна кімната? Але звичайно. Ви шукаєте це, та стара відьма шукає це сьогодні. Всі шукають ванну кімнату. Тепер ви не чули від мене, але шлях до входу. У ванну можна потрапити через гігантську кулю, яка ви бачите в небі за мостом. Але для того, щоб достити, ми повинні створити саме життя. Тепер іди геть, Ena, і отримати життя — це буде ваш квест сьогодні.
Дозвольте мені трохи дослідити і повернутися до вас.
Let me do some research and get back to you.
Так, опять зліва це верхнє казино, блін. <laughs> Так, і куди мені далі? Блін, ну це дохеріща квестів, і що мені з ними робити? Вообще ніхера не понятно. Ну, так. Блін. Хер його поймеш. Ну це, конечно, апарат, з нього всі руки йдуть на вулицю. Усі руки. Погнали туди подивимось, що там. Опять якась людина-манекен. Так. Що тут? А, опять ця штучка. В самому начале гри теж вона була. Для чого вона? Ну реально, це прям корабель якийсь. Прям будівля корабель. Цікаво. Дуже. Будинки різні стоять. О, опять когось закопали. О, це ж цей пес. Прикольно. О, сліди крові. Про те, що казали, що вони люблять оставлять.
私の朝食よ、一体どこへ。
Так. Ну, я ще одного питомця знайшов. Тепер куди мені йти? Хер його поймеш. На нього, напевно.
ランチちゃん、帰ってきてちょうだい。
Обід повертається. Цікаво, що мені робити? Ну, на цьому, напевно, закінчимо. До зустрічі. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, не забувайте коментувати це відео. Зустрінемось в наступних відео. Якщо, ну, розумієте, вихід цих відео буде залежить від вашої активності. Чим більше лайків, переглядів, тим більше я буду випускати, старатися відео швидше. Все, всім пока, з вами був Forhenot.